У ніч на третє грудня Тернівку атакували ударні дрони. Били по приватному сектору. Загинули люди, домашні тварини, постраждали будинки та гаражі.
Було два прильоти безпілотними апаратами, після чого було повідомлення від поліції. Через десять хвилин ми виїхали сюди на місце пригоди. І оперативно почали допомагати постраждалим виносити, виводити людей. На жаль, дві людини загинуло, одна вісімдесят другого року, друга сімдесят п'ятого року і три людини в лікарні.
Один із будинків майже повністю зруйнований. Близько десяти постраждали. Люди розповіли про руйнування та загалом, як пережили ніч.
Прилет, все в шоке.
Вы в это время спали?
Да, я уже отдыхал в той комнате,
А,
а жена в этой.
а жінка не постраждала? Все добре.
Не, слава богу, нам, можно сказать, повезло. Сначала дрон, потом свист, и потом взрыв соседа во дворе. Там
А не, не знаєте, в тому будинку хтось постраждав?
пострадали.
А можете розповісти, будь ласка?
Там пострадало трое людей. Двое взрослых и восемнадцатилетний парень. В больнице все трое.
Місцеві кажуть, що вибухи були з інтервалом у десять-п'ятнадцять хвилин. Перший прийшовся на будинки, другий – на гаражі.
Гараж один, гараж второй. Два гаража, оба мои.
А у вас в гаражі було щось, машина чи щось цінне?
Там мой автомобиль, тут автомобиль от друга.
А як дізнались про приліт? Чули чи вже зранку?
Старший ряда позвонил где-то после двенадцати, пол первого где-то. И сообщил такую новость неприятную. Ну и там и знакомые начали звонить.
Вибух чули майже всі тернівчани. На місце надзвичайної події приїхали навіть ті люди, які вже не живуть у приватному секторі.
Чув вибух у дванадцять, без п'ятнадцяти дванадцять перший і в дванадцять рівно другий.
А ви в укриття спустились чи ні?
Ні, у мене дом там кілометра два звідси.
М. А як шахед летів, чули чи тільки вибух?
М?
Як шахед летів, чули чи тільки вибухи чули?
Ні, свист як опускався, свист дуже сильний був.
На місці працюють представники міської влади, поліції, енергетики лагодять мережі. Також на місце приїхала гуманітарна місія «Проліска».
Сьогодні ми надаємо гуманітарну допомогу від У В К Б О О Н у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла, а саме плита О С Б, плівка прозора пластикова та брезент люросовий вогнегасний.
А ось під час огляду пострадавших будинків е, взагалі багато вже нарахували, багато людей звернулись?
Наразі відомо про шість будинків, але є ще звернення. Також працюють ще наші спеціалісти, надають психологічну допомогу та кейс-менеджер допомагає з питаннями по відновленню документів.
За словами заступника міського голови Тернівки, допомога буде надаватись усім постраждалим людям. Місцеві продовжують допомагати одне одному розбирати завали та гуртуватись. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Ксенія Луніна, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.